Наша Ряба, піклуючись про майбутнє.
Добрий день, еврібаді. Ну що, як я обіцяв, починаємо ми з матчу. В першому турі нам потрапила Зоря, як я й хотів, хтось з топ-клубів. Давайте зараз цілком пройдемось по чемпіонату, подивимось, що по прев'ю. По прев'ю ми на сьомому місці, виходить до Єврокубків 7 команд, тому якби шанси у нас на Єврокубки доволі таки непогані, ми трошки піднялись. Перша ліги до нас піднялися Болоні, ЛНЗ, Тростянець, Реал Фарма. В першу лігу вилетіли Карпати, Олександрія, Суми, Дінясь. А з другої ліги піднялися тоді Інгулець, Вікторія Суми, Миколаїв і ВПК Агро. Трансферів я теж наробив доволі таки немало. Давайте подивимось, які у нас там трансфери, хто прийшов. Отже, починаємо на фрі. До нас прийшов отакий 22-річний іспанець ноунейм ліги. На заміні буде сидіти, нічого такого в мене немає, ніяких планів. Всі інші трансфери в мене відбулись першого числа, я їх зробив ще в червні, вони просто пройшли, як вікно відкрилось. Виходить Дієго Торес, перший. А такий центральний захисник, 18 років, один матч за збірну Чилі. Основний центральний захисник, безперечно. Далі Хосе Сільва в центр поля, 22 роки, 2 матчі за збірну Чилі. Це, скоріш за все, буде на заміну в мене. Наступне, за 1,2 мільйони Жоао Альварадо, центральний захисник, еквадорець, 19 років, 4 матчі за збірну Еквадору, буде на заміні, скоріш за все. Жейдер Дель Портілло, 19 років, 5 матчів за збірну Колумбії, найсильніший гравець в команді на даний момент, просто біст, це основний гравець, це майбутній Дебрюйне, так запам'ятайте, як буде виглядати майбутній Дебрюйне з Колумбії. Достався він всього за 1 мільйон. За 3 мільйони з ЛНЗ купили Дмитра Михайлова, такий центральний захисник, а, чесно кажучи, вже шкодую, що потратив на нього 3 мільйони, враховуючи те, яких я інших центральних захисників собі купив. Кенсуке Йошида з Шімізу, це японець, ну, в центр поля він його брав, буде у нас на заміні. Перспективний, дорогий, ну, але грати, скоріш за все, не буде. З Поділля Даніл Касаєв за півмільйона теж на заміну, нічого такого в ньому немає. За півмільйону з Евертона, але це не той Евертон, це чилійський Евертон. Правий захисник теж доволі таки непоганий, 21 рік, один матч за збірну Чилі. Хернан Фігуейра, аргентинець, 21 рік, 6 матчів за збірну Аргентини. Лівий захисник основний, безперечно. Передостанній трансфер, Фарід Чапаро, 19 років, 8 матчів за збірну Колумбії. Це, скоріш за все, мене буде справа в атакі, інколи на заміну виходити, і справа в захисті теж, скоріш за все, інколи на заміну виходити. І останній це Артем Бондаренко з Шахтаря на фрі, доволі теж такий непоганий. На заміні буде в мене сидіти. Витратив я 16,5 мільйонів, але заробив 20,5 мільйонів, бо я продав Стефана Боні, Того, кого я підписав, Стівену Джунафрі, він мене посидів сезон, не грав і пішов за 1,8 мільйони в Верес. В Карпати за 1,9 мільйона пішов Травіс Паттерсон, який говорив, мені легіонери не потрібні, я їх всіх виставив на трансфер, ним поцікавились клуби УПЛ, і всі пішли геть від мене. В ЛНЗ пішов Станіслав Ткаченко за 1,5 мільйони, ну, пішов і пішов, він мені не потрібен. Єрай пішов в Коло за 3,8 мільйонів. Він так був непоганий, але він мені не подобався, як він грав в самі матчі. В 3D виглядав дуже погано, тому пішов і пішов, я взагалі не засмучений. Павло Мащенко в Маріуполь за 5,5 мільйонів, 199 матчів відіграв за нас, легенда. Потрібно віддати йому честь. В Маріуполі коштує 13 мільйонів якісь неймовірні. А це він буде грати в УПЛ. В УПЛ Маріуполь буде грати і... Ну він непоганий, так, але ну, просто він в нас грав дуже довго. З п'ятої ліги він у нас сидів, хоча я не знаю, як він в п'ятій лігі 64 матчі він бігав, там щось забагувало, напевно. Євген Іванов пішов в Полісся за 6 мільйонів, теж в нас був дуже давно, 148 матчів за нас провів. Ну, пішов і пішов, 13,5 мільйонів зараз коштує він в Поліссі. Ну, далі вже такі собі трансфери. Корнічук пішов за 1 тисячу в Поділля, це взагалі можна забути, що він у нас був. І Габараєв пішов в оренду в теж Поділля, теж можна забути, що він у нас був. А в результаті ми такі трансфери топові зробили, піднялися з 8-го місця на 7 по прев'ю, ще заробили 4 мільйони, зараз у нас на балансі виходить 34,5 мільйони, це через те, що у нас спонсори, ну як всіх клубів УПЛ так-то, у нас спонсори на 26 мільйонів. На 8-му місці ми за спонсорами, непогано, мені все подобається. В першій лігі теж спонсори непогані, в деяких командах навіть більше, ніж 10 мільйонів, половини. А менше 5 мільйонів лише ВПК Агро. Уявіть, найменші спонсори в першій лігі 3,2 мільйони. Тут та в другій лігі теж щось схоже, подивіться на ці спонсори другої ліги, по 5 мільйонів у всіх є. А ну і там так далі теж пішло. Ну, в УПЛ Шахтаря 133 мільйони без конкуренції. Отже, граємо ми таким складом. Коломоєць хоче піти. Не подобається йому, що він в мене грає. Мій Реген з найпершого дивізіону в мене грає, але йому чомусь не подобається, вже 7 сезонів за мене відбігав. Мені все подобається, буде грати далі, буде грати за нас в Лізі Чемпіонів. Бондаренко вийде в старті, я міг би поставити ще чилійця сюди, та якому 22 роки, але не став, не знаю. Напевно, тільки заміню Осипенка, він мені не дуже, чесно кажучи, подобається, бо конфліктує з Ємцем, Ємець мене як-не-як в пріоритеті. Нехай буде Торес. А так буде набагато краще. Ще в мене проблемна позиція — це воротар, в мене просто цілком тільки один, скоріш за все ще один трансфер в мене буде. Ну а зараз поїхали грати матч. Переходимо, всім потрібно номери назначити, призначаємо їм номери, переходимо до матчу. Граємо ми на виїзді, це не наш домашній стадіон. Ну але нічого, не домашній, то й не домашній. І переходимо.
Це виходить Авангард в Луганську. Якщо я не помиляюсь, вони ж там грають. Ні, це стадіон клубу Зоря. Зоря побудувала собі новий стадіон, але в Луганську, так. 25 тисяч відвідуваність. Вже купу жовтих карток мої гравці отримували, хочуть боротися за команду. Кеннан Вінес вийшов, дебютує вже на другій хвилині на жовтій. Граємо ми в виїзній формі. До речі, якраз вперше подивимось на виїзну форму, як вона виглядає. Червона з білим крестом. Фігуера на фланзі. Простріл на Коломойця, Бондаренко забиває. Бондаренко дебютний гол забиває. Наш гравець збірної Аргентини в дебютному матчі робить асист. Хоча мадридські захисники не часто асисти віддають. Хто був на моїх стрімах, хто це знає, бачив це все. Непогано ми почали, враховуючи, що Зоря один з фаворитів чемпіонату. І ми їм атаку одразу в першому турі показуємо зуби. Подивіться на статистику, в Зорі 0 просто ударів, 0 в площину, 0 XG. Ми набагато краще виходить, граємо від Зорі. І ось перший момент Зорі. Удар і вище воріт. Нормально, нормально. Це там просто мій аргентинець морально на них всіх тисне, вони бояться просто. Торес на 7,6 грає, а я хотів і випускати якогось там іншого гравця. Звичайно, Торес буде основним у мене, напевно, в цьому сезоні. Поїхали далі. Ставка на латиноамериканців, як ви бачите, у мене в цьому сезоні дуже багато. Просто дуже багато латиноамериканців я підписав. У мене зараз в старті виходить Вінес, Торес, Фігуера, Дель Портіло і Чапара. Чапара це ж теж? Так, теж. 5 латиноамериканців у мене зараз в старті і на заміні ще близько стількох вже ж сидить. Ну і скоро будемо робити заміни. Я б замінив би Ємця, насправді, бо він на жовтій грає погано. Офсайд тут був, Олександр Філатов. Тут вже майже всі регени. Регенів, не регенів майже немає, бо вже дуже великі роки пішли. Насправді не дуже люблю, коли одні регени. І коли хочеться, щоб були справжні гравці. Давайте, напевно, Ємця я і заміню. Грає погано ще й на жовтій. Вийде. Хто тут є? Михайлів. Каса. Я б якогось ще один американця випустив. О, Альварадо підійде, те, що потрібно. І замість Фаріда Чапара, який не дуже добре грає, вийде Олійник. Як бачите, в мене зазвичай молоді гравці до 22 років майже всі, ну, окрім Аракі Бондаренка, то два діди. Всі інші просто молоді бісти. Під кінець сезону, адже вони стануть ще сильніші. Давайте ще проведемо заміни.
Зліва замість Араків випустимо, нікого ми не випустимо. А замість Коломойця є кого випускати? Касаєва. Ну що за нього можна сказати? Завершення атаки 8, ні, буде мене Коломоєць бігати. Тоді правого захисника змінюю на Михайлєва. І в центр поля замість Портіло вийде Хосе Сільва. Чилієць. Виходить, в мене 5 було в старті, ще я двох випускав. У мене в цьому матчі вже 7 латиноамериканців бігає різних. Ну, якісь там були на початку, якісь там зараз вийшли, якісь там і зараз, і залишились. Але тим не менше, 7 латиноамериканців. Так, момент Зорі не хотілося б зараз пропускати. Бо як-не-як вже останні хвилини йдуть, Зоря майже без моментів весь матч іде. Фух, пощастило просто. Не дуже впевнено Коваленко грає. Давайте останню заміну, напевно, я проведу. Є ще один американець в мене якийсь. Немає, в мене є Кешуки Йошида. Японець. Давайте другого японця випустимо, щоб обоє японців в мене на полі були. Ну так, 7 латиноамериканців, 2 японці на полі. Ну, за весь матч були. Михайлів забиває, я думаю, це все, крапка. Артем Бондаренко гол плюс пас в цьому матчі. А той, на кого я роблю найменшу ставку, я взагалі думаю, що мене майже грати не буде. Це так, чисто, щоб гравці досвіду набиралися. А він виходить в першому ж турі, розриває. Так, залишаються останні хвилини. Давайте похвалимо хлопців. Знову момент, Коломоєць, Бондаренко, скоріш за все, офсайд був. Так, я погоджуюсь, те, що був офсайд. Але Бондаренко міг другий асист зараз віддавати. Коломоєць міг забивати дебютний гол в сезоні, але ні, не буде. Ну нічого, Коломоєць свої ще голи заб'є, Бондаренко свої асисти ще віддасть. Все, на виїзді перемагаємо 2-0 Зорю. Зоря, я нагадаю, один з фаворитів чемпіонату. Зараз подивимося, яке нове прев'ю, але вони точно в топ-5. Просто 100%, бо це топ-команда рахується в УПЛ на даний момент. Так, дивимося прев'ю. За прев'ю вони... А, вони в Єврокубках, але вони не в топ по прев'ю. По прев'ю виходить тільки 4 команди в топі. Ворскла, Динамо, Металіст, Шахтар. Це, скоріш за все, Зоря, напевно, якийсь там розпродаж влаштувала, що вони так впали, бо вони в тому сезоні були в топ-5 з відривом. Та вони майже завжди, здається, війшли в топі, наскільки я розумію. А, ні, шосте, сьоме, четверте. А, ну не такі вони й топові виходять. Ну добре, тоді Зоря це не якийсь топ-суперник. Топ-суперники це Ворскла, Динамо, Металіст, Шахтар. А от Зоря рівні з нами, ми їх впевнено перемогли, а коли у нас буде хтось топ. А хтось топ у нас буде аж в серпні. Добре, тоді я повернусь в кінці сезону, з ким у нас там останні тури, Дніпро, Оболонь. Подивимося, чи буде якийсь турнірний сенс. Можливо, з Дніпром якраз в останніх турах в мене буде боротьба за Єврокубки. Якщо буде, то зіграємо ще матч з Дніпром. Якщо не буде, то тоді матчів не буде, закінчимо серію тим, що будемо підбивати підсумки.
Так, ну що ж, кінець сезону, один тур залишається, ми на шостому місці. Теоретично можемо піти десь на п'яте, але сенсу від цього, чесно кажучи, ніякого немає. Ми так без того Єврокубки вже вийшли, ось дивіться на таблицю. Ми вже в Лізі Європи, навіть не Лізі конференції, сьоме місце навіть виходить Єврокубки.
Там буде або Чорноморець, або Металіст 19-25. З УПЛ вже вилетіла Оболонь, Тростянець, Реал Фарма, Маріуполь. Дивимось. Здається, всі, окрім Маріуполя, тільки піднялись. Так, Маріуполь був в УПЛ в попередньому сезоні. Реал Фарма тільки піднялися, взагалі їх перший сезон в УПЛ був. Тростянець аналогічно, це їх взагалі перший сезон в УПЛ був. Оболоні, вони туди-сюди вилітають, підіймаються. А змогли втриматись в УПЛ, здається, ЛНЗ. Так, ЛНЗ, туди-сюди, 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 вони себе не зраджують. А от зараз, виходить, в цьому сезоні зрадили вперше і залишились в УПЛ. Ну, далі більш точні підсумки по першій лізі там підіб'ємо після того, як зіграємо матч, бо нас УПЛ там ще невідомо, хто переможе. Три команди буде змагатися за чемпіонство. Переходимо зараз, давайте спочатку подивимось трансфери. Зробив я один трансфер, бо в мене були проблеми з нападником. Мій Коломоєць, просто кращий бомбардир, неймовірна машина, забив цілих 7 м'ячів. І доки він у нас був, у нас взагалі нічого не залітало. Виходить, дивіться. Серпень, вересень — це взагалі якийсь треш був. Потім почав я його на заміну ставити, бо він там не забивав. Наче стали трохи краще грати, але він ставив в старті. І в лютому знову у нас почались проблеми серйозні. І я в лютому купив нового біста. За якісь неймовірні кошти я витратив на нього. 14 мільйонів з Реймса Закарія Муноз до нас приходить. Він дуже-дуже топовий, він дуже-дуже дорогий, він деградує, але він неймовірно результативний. Він в 10 матчах вже забив 13 голів. І тут збоку Коломієць, який забив в 33 матчах 7 голів. По суті, це зараз Закарія Муноз найсильніший гравець в команді. Виходить він у мене нападником, в мене все в ньому влаштовує. Коломієць буде виходити на заміні. Більш трансферів я не робив. На вихід, здається, декілька було, але там нікого серйозного я не продавав. Давайте подивимось. Так, там або оренда, або копійки, лише Хосе Сільва пішов в Тростянець за 1 мільйон, такий чилієць. Він у мене там майже не грав, на заміну лише виходив. А в 13 матчів у мене вийшов на заміні, 9 матчів в Тростянці вже вийшов в старті. Ну, але він такий собі, він мені не подобався, тому пішов і пішов. Зараз виходить в Тростянці, команда, яка влітає у УПЛ, грає гравець збірної Чилі, рівень УПЛ. А зараз переходимо до самого матчу. На виїзді ми граємо проти Оболоні. Мій захисник виходить лівий аргентинський, він травмований. Він за збірну Аргентини жодного разу в цьому сезоні не грав. Можливо, менеджеру не подобається, що він грав на нашій рябі, не викликає через це гравця до збірної. В старті в мене буде Морозов. Таким складом граємо. Це, ну, майже оптимальний склад. Ще я почав зліва награвати Боровика замість японця, бо японець теж щось не дуже результативний був. 10 плюс 6 всього-навсього, що мене не влаштовує ніяк. Почав я Боровика в кінці ставити. Ну, такий собі Боровик насправді, не щось там над. Ну, а просто якщо порівнювати з японцем, японець то набагато краще. По скілам, ну, але не по результативності. Продав би я японця мільйонів там за 5 би, і нормально було б. Ну і все, і поїхали. Починаємо. Переходимо до матчу.
Роздягальня. Давайте зараз ще перед матчем подивимось склад Оболоні. До речі, знову граємо на виїзді, ще жодного матчу не грали ми вдома на запис. Це склад Оболоні. Мустафа в них Реген є, Йованович, Хоркас. Там опорник теж, здається, хтось був, не встиг я подивитись. Це наш склад. Бондаренко якийсь неймовірний сезон проводить. Ну, підсумки по гравцям після матчу давайте вже проведемо. Оболонь вилетіла. Їм цей матч нічого, по суті, ролі не відіграє. Нам теж. Тому матч буде не якийсь там над, скоріш за все. Ну, а давайте подивимося, щоб хоча б два матчі було в серії. Ми знову граємо в виїзній формі. Сьогодні два матчі в виїзній формі обидва граємо. Бо обидва матчі господарі грають у білій формі. І ось Бондаренко забиває. Бондаренко, я ж говорю, якийсь неймовірний сезон проводить. Я коли підписував, думав, що це нам буде на заміну, а він виходить за результативністю ледь не найкращий в команді. Мунос подає кутовий. Гол, Ємець забиває, 2-0 вже становиться рахунок. Мунос — це якраз цей наш француз. Давайте подивимось, легіонери мені цікаві Оболоні. 24-річний португалець, ну непоганий, але нічого такого над. Жандро Рольяна, 30-річний іспанець, таке собі. Глущенко, нічого собі. Драгос, Абун, ну теж непоганий, але нічого над. Ахмед Мустафа, 19-річний гравець збірної Єгипту. Подивіться на ці скіли. Це гравець грає в Оболоні, вилітає з УПЛ. Тим часом наша атака йде, Морозов на Бондаренка, Бондаренка вище воріт пробиває. Йдемо далі. Велько Йованович, 22-річний серб, непоганий. І все, на воротах лише Дінко Хорас, 32-річний хорват. Ну а цей єгиптянин Ахмед Мустафа — це щось просто. Я б такого гравця собі сам би забрав, бо він лівий захисник, до мене аргентинець, але неймовірно. Ще бачу, є в них Серіф Нгах, але не встиг подивитися, як момент почався. Ну, взагалі в Оболоні немає моментів. Весь матч повністю за нами, ми домінуємо. Але насправді матчі УПЛ дуже нервові. Взагалі не так проходять більшість матчів УПЛ. Боротьба йде просто весь час. А ось, до речі, цей єгиптянин такий маленький йде.
Ну, він пішов, Мустафа. На заміні Серіф Нгаха, 25-річний португалець, такий собі. Петер Амбросо, 28-річний нігерієць, такий собі. Олександро Роян, Франциско Нето, дуже багато легіонерів. Хандро Орельяна. А Хандро Орельяна вже замінили, бо вийшов хтось інший. Петер Амбросо, а це ми вже дивилися. Ніка Кагаревхвада, 20-річний гравець збірної Грузії. До речі, ну не дуже сильний, не дуже сильний. Так, давайте зробимо зараз заміни. В останні хвилини Бондаренко через себе бив. Коляда, Морозов, п'яточка відіграє. Дуже гарний футбол. Ну, у мене зараз наша ряба по скілам приблизно як Динамо в житті. А Динамо як Шахтар. А Шахтар вже як там якийсь Арсенал умовний. Давайте. Заміни. Замість Чапара нехай вийде Дорошенко, замість Партіла Касаєв, замість... Хто мене тут ще не дуже добре грає? На жовтій мене Ємець сидить. Ну, то нехай Альварадо вийде. Ще одна заміна в мене є. Бондаренка замінимо. Ні на кого. Боровика, да, теж ні на кого. Ну, Закарія Мунос піде з поля, не забивши гол, вийде Коломоєць. Коломоєць хай награє собі ігри, все таки як-не-як легенда, який би він там не був би дно. Але потрібно віддавати честь цій людині. Потрібно йому взагалі пам'ятник поставити. Можливо, він не результативний, але він 55 голів забивав за сезон. Він два сезони поспіль забивав 50 плюс голів. Можна навіть похвалити, я вважаю, наших бістів. Останні 3 хвилини залишається. Момент. Валинець на Бондаренка. Момент Оболоні чи наш? Хотілося б насухо відіграти. Виходить, ми з Заверею, якщо не помиляюсь, 2-0 перемогли. І за Оболоню зараз теж йде рахунок 2-0. Насправді ми або дуже багато забиваємо, або дуже багато пропускаємо. Не рахунки 5-0 переміг, 5-0 програв, 7-0 переміг, 8-0 програв, типу такого. А 2-1, 3-2, ну, звісно, є, але не більшість таких матчів, скажу я вам. Момент, не момент. Добре грає в відборі наш захисник, це, виходить, був Торес. Забиває грузин, якого я вам показував, який не дуже був сильний за скілами. Ну, але сам факт 20-річного гравця збірної Грузії в Оболоні вже був неймовірним. Не зараховується цей гол. Все, остання хвилина. Помиляється Коваленко. Ну як так, Коваленко?
І захисники мої добре грають у відборі, Боровик виносить м'яч. Навіть в аут не вилетіло. І все, на цьому свисток. Перемагаємо ми 2-0, двічі забили на початку матча. Давайте робити підсумки УПЛ. Ну, ми на шостому місці, скоріш за все, залишились. Я не думаю, що ми піднялись на п'яте. А якщо й піднялись, то це ролі не грає. Металіст стає чемпіонами. Так, що тут ще? Бонуси. Давайте переходимо до прем'єр-ліги. Металіст чемпіон, Ворскла друге місце, Динамо третє, Шахтар четверте, всі в Лігі чемпіонів. Заря п'ята, ми шості, ми в Лізі Європи. Металіст 19-25 виходить в Лізу конференції. Хоча Чорноморець завжди грав в Єврокубках, у них там коефіцієнт уже є, але буде в цьому сезоні грати Металіст 19-25. Найкращий бомбардир Пилипенко з Динамо, 21 рік, ну топ, нічого тут не скажеш. Далі Кузьменко з Чорноморця, йому 21 рік, вихованець Чорноморця, теж якийсь неймовірний. Єрай з Колоса. Той самий Єрай, який в мене не заграв, я його продав в Колос. Продав його за 3,8 мільйонів і дивіться, він один з найкращих бомбардирів. Він в команді з 12 місяця 21 гол забив. Можливо, якось його неправильно використовував. За оцінкою з нових ще є Брагім Діас. Такий марокканець з мадридського Реалу в Металісті грає. Герман Мащенко, правий інсайд з Ворскли. Та я б не сказав, що прям щось неймовірне-неймовірне, але... Ну так, звісно, це гравець світового рівня, але не Пилипенко, не Кузьменко. А далі за кращий асистент наш Фрадін Чапаром. Він взагалі правий захисник, я його використовую справа в атаці, 20 матчів, 9 матчів за збірну Колумбії. Насправді нічого прям неймовірного немає, але цілком він непоганий. Далі Кевін Матіс, 22-річний француз з Металіста 19-25. Схожий на нашого виходить колумбійця. І останній Херіберто Журадо. Ну, цей кращий і за мого, і за їхнього. Що тут ще цікаве є. За воротарями давайте подивимось. Кучеренко, вихованець Дінязя виходить. 134 матчі за Дінязя, зараз 110 матчів за збірну України. За 400 тисяч він всього-навсього перейшов. Ну, а це якийсь топ. Неймовірний рівень. Наступний Володимир Клименко. Вихованець Металіста з міста Ізюм. Біст. Біст, нічого тут не сказати. Вони обоє відстояли 18 матчів насухо, це перше-друге місце. Далі Павло Кузик з Динамо. Ну, трошки слабкіший за тих двох попередніх. Ну, жовті карточки вже не цікаво. Ну, хоча давайте подивимось. Жоседа з Маріуполя. Ну, такий собі. Коли дивився на тих бістів, то Жоседа з Маріуполя вже таке собі. Ну, це останнє місце, як не як УПЛ. Зоран Калудерович. Опорник теж не дуже. Насправді нічого такого над не бачу. Але він відіграв 11 матчів за збірну Сербії. Йому 22 роки.
Такі гравці грають в Металісті. І Олександр Мазур з Реал Фарми. Ну, то вже взагалі якесь дно, насправді. Взагалі нічого в ньому немає. Так, давайте ще подивимось першу лігу. Піднімаються до УПЛ. Минай, вони, здається, другий сезон грають. Так, вони в минулому сезоні не піднялись, цьому піднялись. А Карпати вони тільки вилетіли. Так, вилетіли, повертаються. Олександрія теж тільки вилетіла, одразу повертаються. Прикарпаття вони ніколи в УПЛ не були. Так, вони ніколи не були в УПЛ, вони завжди були в першій лізі. Виходить, дві команди, які вилетіли з УПЛ, не змогли піднятися. Одні з них це Суми, 100% я пам'ятаю. Так, Суми вилетіли, не змогли піднятися, хоча набрали стільки ж очок, скільки Прикарпаття, а по різниці на один м'яч відстали. А так. І хто там був ще? Дінясь, здається. Так, Дінясь завжди вилітав, піднімався, вилітав, піднімався. Тут щось вони в цьому сезоні провалились. Перша ліга до другої вилітає Епіцентр. Вони грали колись в УПЛ? Ні, не грали вони. А, грали вони навіть в УПЛ одного разу, зараз в другій лізі грають. Кремінь теж колись грав в УПЛ. Ой, не так давно. Зараз вилітає до другої ліги. Вікторія Суми, які тільки з другої ліги піднялись, і ВПК Агро теж, які тільки піднялись з другої ліги. А з другої ліги до першої підіймається Лівий берег, він тільки вилетів. Так. Скала Стрийська теж, здається, тільки вилетіла. Так, тільки вилетіли. Далі Чернігів, вони, здається, не були ще в першій лізі. Давно-давно вони були в першій лізі, це весь час в другій грали. І останні це Гірник Спорт, теж, здається, тільки вони вилетіли. Так. Ну все, далі я вже не буду йти по командам до аматорів, бо там дуже багато буде команд. Давайте подивимось по моїй тактиці, по тому, як ми грали. Коваленко в мене єдиний воротар, це погано, мені потрібен ще один, я нікого так і не знайшов, буду шукати когось. Можливо, це в мене буде й далі основним, але ну, на заміну хоча б воротар потрібен. Правий захисник Вінес, отакий чилієць, майже не прокачався, не знаю, скоріше за все буду шукати когось іншого. Центр захисту, Ємець. Давно вже в нас грає, в нього погана техніка, погана фізика, але непогана психологія. Не знаю, не знаю, не знаю. Я б знайшов би двох кращих захисників. У мене це взагалі найкращий захисник, хоч навіть такий. Наступний це Торес, чилієць. Ну, пас, він поганий цей. Він поганий творчий захисник. Як просто захисник він добре, як творчий не дуже. Пас йому качати буде непоганий. Але молодий чилієць, тому може буде грати. Зліва в мене взагалі грав, виходить, здебільшого Фігуера. А такий аргентинець, біст, нічого не сказати, буде грати у нас і надалі. Центр поля Коляда я почав награвати тільки під кінець сезону. Топ качається, грає у нас давно, а до Коляди в мене весь час, виходить, грав Яровенко. Яровенко, напевно, гірше за Коляду. Просто він почав сезон неймовірно якось, дуже багато забивав, я і ставив його, але потім якось перестав забивати, я перестав ставити.
Дель Портіло, який на початку сезону був найсильнішим, він мене деградував весь сезон, не те, що не качався, він деградував. А не знаю чому. Зараз наче перестав деградувати, але ну, скіл вже гірший, ніж був на початку сезону, але тим не менше все одно один з найкращих. Буде, звичайно, грати й далі. Ним я бачу цікавляться, цікавиться ним ПСЖ і Шахтар, а Колядою цікавиться Рух. Далі Чапаро. Біст неймовірний, все добре, буде грати у нас і далі. Ним цікавиться, виходить, Баварія, Альтай, Рух і Металург. Бондаренком цікавиться Альтай. Ну, скіли у нього якісь неймовірні, йому 30 років, він вже старий, його потрібно зараз продавати. Хоча 5 мільйонів дуже мало за нього, бо він для нас набагато важливіший, ніж якісь там 5 мільйонів. Бо забив він 22 плюс 17, це явно не 5 мільйонів. Але якщо я не продам його зараз, то я пізніше його теж не продам навіть за ці кошти. Зліва в мене закінчив сезон Боровик, я вам вже б його показував. Поганий, потрібно когось шукати на цей фланг кращого. Не знаю кого, що, буду ще шукати. Ну, Муноз не обговорюється, біст деградує, я розумію, але ну, неймовірний, нікого кращого за нього немає. По гравцям взамін я там вже йти сильно так не буду. Показував і так без того, хто мені там важливий, коломієць, японець, а інші то вже таке собі. Виходить, граємо ми в Лізі Європи, і якщо я не помиляюся, то ми граємо одразу в групі. Давайте подивимось правила. Шосте місце. Так, в групі. Ми починаємо одразу в групі Лізі Європи. Тоді виходить наступна серія, почнеться одразу вже на жеребкуванні. А жеребкування там не буде. Там одразу будуть результати. Тоді почнемо, напевно, вже одразу перед першим туром. Познайомлю суперника, познайомлю, як виступили інші команди наші в кваліфікації Єврокубків. Ну, з тих, хто там буде грати. Це Металіст 19-25, вони будуть грати в кваліфікації Ліги конференції, Шахтар буде грати в кваліфікації Ліги Чемпіонів, виходить. Ну що ж, а на цьому тоді все. На все добре, то до побачення.